Величезний привіт, дуже багато акційних товарів в Аврорі, майже всі товари в акційних цінниках. Подивимось зараз тут лампи, настільні лампи. Ну, давайте розпочнемо огляд з самого початку. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з нового магазину, щоб ви були в курсі перші. Перші. Так, реле контролю напруги, досить хороша річ, зараз триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, щоб захистити холодильники, пральки, телевізори і все решта. Л Е D-світильник на сонячній батареї, мабуть, працює, да? Чи на батарейці? шістсот сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою, ось такий. Так, ось такий прожектор, досить такий важкенький, він а, з пультом керування, тобто можна керувати ним з-під даху. Ціна такого тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Світильник автономного, а, ну, коли, да, коли світла ж немає, вмикається, да, мабуть, якщо я так зрозумів, чи ні. Так, світильник з, дат... а, з датчиком руху, о, п'ятсот сорок дев'ять гривень на сонячній батареї. Дуже гарно, що бачите, значок позначений, що може навіть працювати від сонячної батареї. Ну, так само, як і в цьому сонячна батарея, або навіть від батарейки. І цей також сонячна батарея. Це досить зручно та економно на сьогоднішній день. Colorway, ну це фірма, вона не буде дешева, це дуже якісна, хороша фірма. А, це йде лампа гнучка L E D акумуляторна на прищіпці, і ціна її зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Усі акції в цьому відео з двадцять шостого серпня по перше вересня включно. Так, L E D-лампа, Євроламп, також гнучка на прищіпці. Ціна її двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це де вона є? А, це ось ця бачу. Це ось ця буде. Трішечки інакше. Ми, ми, до речі, відкривали з вами її. Вона дуже яскраво світить в попередніх оглядах, якщо пам'ятаєте. Світильник настільний, ну, також можна сказати, як лампа. Три кольори: жовтий, холодний і звичайний. Гарантія один рік. Не шкодить, написано зору, різні рівності яркості, сенсорна кнопка.
триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, це також а, фірма, як то кажуть, да? Фірмова лампа вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу, що в магазині Аврора вже більше стає навіть таких, таких відомих марок а, товари, не тільки а, із бюджетних варіантів, а й із дорожчих також. І, здається, така сама, ні, трішечки інакша. Трішки інакша підставка для гаджетів, а тут ще є підставка для смартфонів. Ось тут. чотириста дев'яносто дев'ять гривень і гарантія рік. Так, акція, лампа настільна акумуляторна, шістсот сорок дев'ять гривень зі знижкою. Досить таки а, цікава, бачите, форма в неї. Вона відкривається, закривається. Цікаво так зроблено. Так, а тут є відкрита стоїть, навіть можна подивитись у відкритому вигляді. Також е, кут, градус кута регулюється, підіймається. Так, ось так, щоб вам було видно. І сенсорна кнопка. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Та ні, це щось інакше, мабуть, був світильник. Давайте проб'ємо його. двісті дев'ятнадцять гривень. Світильник на сонячній батареї п'ятсот сорок дев'ять гривень. Світлодіодний з акумулятором. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень лампа гнучка. А, без батарейок, да? Так, ось така вже трішки більша, сенсорне керування, керування кутом нахилу. І написано, що зручний дизайн. Гарантія два роки навіть. п'ятсот сорок дев'ять гривень ціна цієї лампи настільної. Ну, що я хочу сказати, зараз почнеться школа, і тому батьки, мабуть, будуть щось купувати для своїх малят, щоб зір був добрий, це обов'язково. Ось такий я ще адаптер знайшов. Захист навіть від дітей написано. двісті сімдесят дев'ять гривень адаптер. Так, це також Colorway фірма. два метри. Подовжувач ось такий. Фільтр-подовжувач. п'ятсот сорок дев'ять гривень. п'ятсот сорок дев'ять гривень ось такий прожектор ел і ді вуличний з датчиком руху. два роки гарантія.
Я завжди дивлюсь на ось цей е, світильник. Щось він мені так подобається, навіть на лоджію можна його прикріпити, поставити, десь підвісити а, з датчиком руху, і у нас від сонячної батареї працює. І ціна його сто шістдесят дев'ять гривень, це найнижча ціна. Луно, ліхтар ручний на батарейках тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. дев'ять гривень серветки вологі, п'ятнадцять штук в упаковці, п'ятнадцять гривень а, з патроном. Мрії збуваються. Також скільки? п'ятнадцять штук? Да, п'ятнадцять штук вологі серветки. А ці, мабуть, самі найекономніші, самі найдешевші шість гривень. дев'ятнадцять гривень вологі серветки, сімдесят дві штуки. дев'ятнадцять гривень. Ага, Миланка. Серветки вологі сорок вісім штук. дев'ятнадцять гривень. тридцять дві гривні серветки вологі дитячі, сто двадцять штук. Серветки паперові, сто п'ятдесят штук в упаковці, двошарові тридцять чотири гривні. Також двошарові сто п'ятдесят штук. тридцять чотири гривні лавандові серветки, сто п'ятдесят штук, двошарові. Ось такі можна придбати за сімнадцять гривень, тут сто штук двошарові. А ось такий набір коштує дев'ятнадцять гривень. Це набір серветок, дві упаковки антибактеріальні і вологі по п'ятнадцять штук, і сухі хустинки десять штучок. Набір дев'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні серветки сто штук двошарові в картонній упаковці. В акції рушник паперовий, такий технічний. Ціна двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень ось такий туалетний папір, Новий Київ. тридцять дві гривні серветки, пакування сто двадцять та дванадцять штук упаков, та дванадцять в подарунок. Міньйони серветки вологі, упаковка сто десять штук з клапаном, двадцять сім гривень зі знижкою. Дитячий вологий туалетний папір в упаковці сорок чотири штучки, також в акції двадцять сім гривень. дев'ять гривень туалетний папір. Рушники паперові технічні, в упаковці сто п'ятдесят штук, ціна двадцять одна гривня. В акції рушники паперові, двошарові, Ціна сорок дві гривні сто двадцять відривів. Туалетний папір чотири плюс два шість, ніжний дотик. Так, скільки тут шарів? Два шари. сто п'ятдесят відривів. шістдесят чотири гривні. Дивіться, який гарний набір дитячого паперу. Кохавинська папірня. Дитячий туалетний папір, чотири рулони, три шарові. шістдесят чотири гривні. Показую вам як новинку. У магазин Аврора привезли ось такі дитячі ванночки для купання немовлят. І зараз ми з вами проб'ємо ціну. Спрей для відлякування двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень в акції. Шампунь для собак двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень краплі вушні для тварин. Шампунь протипаразитний двадцять дев'ять гривень. Протипаразитний засіб ось такий для тваринок п'ятдесят чотири гривні. Для тваринок, для пухнастиків клуб чотири лапи дванадцять гривень. сімнадцять гривень для стерилізованих котів. тридцять чотири гривні корм для котів чотириста грамів. Пан Кот. Мікс пакет тридцять чотири гривні. десять гривень фріскес пауч пакет. дванадцять гривень пауч пакет. Сухий корм фріскес двісті сімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Так, дивіться, ось така дряпка, дощечка. І така спеціальна, щоб котик дряпав, да? Зараз проб'ємо ціну. Скільки коштує такий комплект? сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі тапочки, вісімдесят вісім гривень. Антиковзуюча підошва. сто шістдесят дев'ять гривень чоловічі. Забув чим показати в акції зараз паштет для тваринок. Так, ну що ж, потрошки вже з'являє, з'являється мебель <laughs> в магазині Аврора. Декоративний столик кавовий, круглий. Ніжки в комплекті п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розклад уроків двадцять чотири гривні, досить така хороша річ. Віршики з наліпками двадцять чотири гривні.
Для малечі лічба, дуже хороша ціна, двадцять дев'ять гривень. Книжка йде тверда, дитинка не порве. Досить хороша річ. І ціна зараз хороша. двадцять дев'ять гривень. Щоденник досить такий цікавий для принцес. Да, двадцять дев'ять гривень. Щоденник для хлопців двадцять дев'ять гривень. Навіть фотка є, місце для фото. За двадцять дев'ять гривень можна купити Ллойд, двадцять фільтр пакетів. Лісові ягоди сімнадцять гривень чай, двадцять фільтр пакетів. шістдесят чотири гривні чай міцний, сто пакетів. двадцять дві гривні вершки, десять штучок бурьонка. Від Лукас вушка триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. А що це таке? Грильяж? Це грильяж. Хто полюбляє каркаде чай сімдесят грамів, двадцять сім гривень. Макофі з ароматом Irish Cream п'ять гривень. А ви вже бачили нові цукерки. Вони схожі як на Рафаелки, з різними смаками є. п'ятнадцять гривень. Від Аврори позитивний пряник, корисне печиво з передбаченнями. Мед, вершкове масло. Ну, на подарунок десь так цікаво. п'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні а, грінки житні з часником дев'яносто грамів. Палички кукурузні одинадцять гривень. Суміш прянощів для консервування томатів на дев'ять літрів. Зараз в акції дев'ять гривень. п'ять гривень приправа для маринування огірків на десять літрів. Приправа для мару-, манеру-, <laughs> маринування помідорів вісім гривень на десять літрів. Приправа для курки, для шашлику по сім гривень тридцять грамів. Набір стікерів для нотатків, знижка п'ятдесят відсотків, одинадцять гривень. Зі знижкою ось така чинка цікава у вигляді квіточки. Зараз зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які чудові закладки металеві, двадцять сім гривень. Пенали шкільні двадцять сім гривень. Пенал також канцелярський. Написано пенал. Ну добре, хай буде. До речі, дуже красиво. п'ятнадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень миш комп'ютерна, дротова. Колонки комп'ютерні дві штуки, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, килимки для комп'ютерної мишки по тридцять дев'ять гривень. Також знижка хороша, бачу. Блокнот з твердою обкладинкою сорок чотири гривні.
Набір крейди п'ятнадцять штук, п'ятдесят дев'ять гривень. Як я, як ми любили в дитинстві цією крейдою малювати. Вона була така тоненька і не часто батьки купували. Набір пластиліну для ліпки сто дев'ятнадцять гривень. Тут дуже-дуже багато кольорів, тридцять шість кольорів. двадцять дев'ять гривень. Сумка шопер на плече. Зараз це розпродаж. Я вам хочу сказати, це дуже хороша ціна на ці сумки. Навіть можете ходити в магазин за бульбочкою. двадцять дев'ять гривень Монік сироп. двадцять дев'ять гривень футляр для сонцезахисних окулярів. Так, до нас приїхало дуже багато. Це що, орхідея чи фанілопсис? Чи фалінопсис? сто двадцять дев'ять гривень гілочка орхідеї. Їх тут дуже-дуже багато. Якщо у вас є така напольна ваза висока, можна придбати і зробити красиву декорацію. Я хочу закінчувати відео, щоб у вас все було якнайкраще. Всього вам найкращого. І зустрінемось вже в наступному. Всім пока-пока.